Цей сонячний осінній ранок газета «Вперед» зустріла у Львові. У серці нашої країни ми вирішили дізнатися, а чи читають взагалі українці газети? Звідкиля ви черпаєте новини? Що думаєте, коли бачите людину з газетою в руках? Про це ми запитали у львів'ян.
Що вам приходить вперше на думку, якщо ви бачите людину з газетою?
Ну, позитивні ці, людина читає.
А ви сам звідки отримуєте новини?
По радіо переважно. По радіо і читаю. Газету не читаю, тому що зараз не передплачую газету.
У нас на даний момент мало хто читає газети, тому перше, що мені спаде на думку, що я знаходжусь десь або в Італії, або в Великій Британії, або в Польщі, тому що в Україні це досить велика рідкість.
Де ви новини черпаєте? Де ви їх дізнаєтеся?
В інтернеті, в газетах і на Краківському базарі.
Вона називається «Вперед», вона з Бахмуту. Бахмут Донецької області. Що спадає на думку, от перша асоціація зі словом Бахмут?
А, ну, там колись виготовляли шампанське, я наскільки пам'ятаю, артемівське.
Так.
А, ну, досить багато. Ну, для мене це якби трагедія, я би так сказав. Це місто, ну, воно досить зруйноване, стільки там дуже багато наших хлопців загинуло, людей.
Що це великий український біль, велика трагедія, тому що дуже, досить,
Це горе.
досить багато хлопців віддали життя за Бахмут, і на даний момент ще йдуть важкі бої. Тому для мене це перш за все головний український біль.
Це газета з Бахмуту. Що вам спадає на думку, коли чуєте слово Бахмут?
Ну, що Бахмут – це місто, що там війна. От таке мені спадає, але я її перший раз бачу. Я би почитала, якщо ви мені даєте. Я візьму.
Я даю вам її, да.
Дякую, візьму, почитаю.
Це,
Ну, у мене є подруга, яка сама родом з Бахмуту, вона якби, ну, якби корінний житель. Для неї це якби боляче. Це її рідне місто. Вона там багато років як не була, ну, і його зруйнували, по суті.
як ти гадаєш, чи треба відновлювати, відбудовувати Бахмут? Бо багато людей кажуть, що ну, краще, може, на новому місці, бо там нічого не залишилося. Там
Ну, мені здається, ну, після перемоги цим потрібно зайнятися буде. Ну, точно не зараз.
Я у Львові зараз, і я думаю, що так, як у Львові, у Бахмуті зараз не може бути. Але так болить душа за те, щоб не було у Львові так, як у Бахмуті.
Так, це гірко. Ну, у Львові так не буде.
Ми дуже сподіваємося, бо це місто.
Скільки ж можна знущатися з людей?
Да, будемо сподіватися.
Я думаю, що все буде добре і бажаю, щоб ви повернулися в Бахмут і щоб у вас там все було добре.
Дякую.
Still I've often thought that we could only get into.